Вітаю всіх! Мене звати Кирка. І сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають новий Volkswagen T сім Transporter, до життя повертається Renault Estafette та потужний плагін-гібрид пікап від Ford. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом. І дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. На автошоу і ей ей Transportation дві тисячі двадцять чотири в Ганновері відбувся публічний дебют нового Volkswagen T сім. Невдовзі мінівен надійде в продаж за ціною від тридцяти шести тисяч семисот вісімдесяти євро. У Ганновер привезли нові Volkswagen Transporter та Caravelle. Тепер вони не мають нічого спільного із Volkswagen Multivan, адже збудовані на базі Ford Transit Custom. Від побратима новий Volkswagen T сім відрізняється дизайном передньої частини. Також з'явився позашляховий варіант Панамерикана з пластиковим обвісом. Новий Volkswagen Transporter пропонують у вантажних, пасажирських та вантажопасажирських версіях довжиною п'ять і нуль п'ять та п'ять і сорок п'ять метри. Авто може перевозити до однієї цілої тридцяти трьох сотих тонни та буксирувати два і вісім тонни причіп, а об'єм його вантажного відсіку становить від п'яти і восьми до дев'яти кубометрів. Пасажирські варіанти доступні у виконанні на шість дев'ять місць. На передній панелі встановили два дисплеї, а селектор ка пе пе винесений на кермову колонку. Серед доступних опцій з'явилась тризонний клімат-контроль, безключовий доступ та датчик дощу, акустика Harman Kardon із чотирнадцятьма динаміками та сучасні системи безпеки. Палітру модифікації Volkswagen T сім розширено. Можна обрати дволітрові турбодизелі потужністю сто десять, сто п'ятдесят та сто сімдесят кінських сил, двохсотридцятидвохсильну плагін-гібридну установку та електромотори на сто тридцять шість, двісті вісімнадцять і двісті вісімдесят шість кінських сил. Заплановані варіанти з переднім і повним приводом. Фургон Renault Estafette повертається на ринок. Комерційну модель відродять у дві тисячі двадцять шостому році, а поки на автошоу в Ганновері і ей ей Transportation дві тисячі двадцять чотири презентували його концепт. Новий Renault Estafette за розмірами можна порівняти з подовженим Kangoo. Він сягає чотири метри вісімдесят сім сантиметрів завдовжки, один метр дев'яносто два сантиметри завширшки та два метри п'ятдесят дев'ять сантиметрів заввишки. У його основі лежить нова платформа Flex e-Van, створена спільно з Volvo. Фургон Renault Estafette вирізняється футуристичним дизайном із коротким капотом та великим кутом нахилу лобового скла. Замість дверей багажника встановлено кришку ролету з електроприводом. Круглі фари та зсувні двері витримані в стилістиці оригінального Renault Estafette тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Одномісний салон Renault Estafette виконаний у футуристичному стилі. На вигнутій передній панелі встановили два дисплеї, також передбачені програмовані сенсорні кнопки. Замість дзеркал заднього виду – камери.
Вантажний відсік об'ємом сім і один кубічний метр доповнений полицями для багажу. Потрапити туди можна і із салону. Особливість архітектури Flex і Van – можливість швидкого оновлення. Електромобіль Renault Estafette можна оснастити новим мотором чи батареєю, встановити у вантажному відсіку кліматичну установку або додаткове освітлення. Лінійку Ford Ranger дві тисячі двадцять п'ять поповнить плагін-гібридна версія P H E V. Пікап презентували на виставці в Ганновері E A A Transportation дві тисячі двадцять чотири, а в продаж у Європі він надійде з весни. Новий Ford Ranger P H E V оснащений два і три літровою турбочетвіркою EcoBoost та електромотором. Сумарна віддача становить двісті сімдесят дев'ять кінських сил та шістсот дев'яносто ньютонів на метр. Витрату пального не розкривають, але зазначено, що акумуляторна батарея ємністю одинадцять і вісім кіловат на годину дозволяє подолати сорок п'ять кілометрів в електричному режимі. Крім того, є функція двонаправленої зарядки. Повний привід доповнили блокуванням заднього диференціалу. Від стандартного Ford Ranger гібридна версія відрізняється дизайном решітки радіатора і особливими вісімнадцятидюймовими дисками. Вантажопідйомність пікапа одна тонна, також можна буксирувати три з половиною тонни причіп. Крім того, Ford Ranger P H E V розширена комплектація. Його пропонують і спеціальній версії Stormtrak із матричними фарами, камерами кругового огляду та акустикою Bang енд Olufsen з десятьма динаміками. Lotus може відродити знамениту модель Esprit. Її провісником є концептуальний електричний суперкар Lotus Theory один. Це авто вирізняється рубаним дизайном та має клиноподібний силует, бо дизайнери Lotus надихались купе Esprit тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Водночас є і оригінальні самобутні риси на кшталт масивного обвісу та дверей, які відкриваються догори і назад. У конструкції Lotus Theory один активно використаний карбон. Завдяки цьому електромобіль важить відносно небагато – тисяча шістсот кілограмів. Карбоном оздоблений салон Lotus Theory один. Компонування: водій сидить по центру, а два пасажири з боків. На кермі та передній панелі встановлені дисплеї, також є проекція на лобове скло. Крім того, авто дає сигнали водієві підсвічуванням, що пульсує. Повнопривідний електромобіль Lotus Theory один оснащений тисячносильною двомоторною установкою та батареєю на сімдесят кіловат на годину. Він здатен розігнатись до сотні за дві з половиною секунди і розвинути триста двадцять кілометрів на годину, а його запас ходу становить чотириста два кілометри. Суперкар Lotus отримав адаптивні амортизатори та систему Drive-by-Wire. Примітно, що потужне авто оснащене сталевими гальмівними дисками.
Спортивний купе Toyota Supra отримає нову потужну модифікацію. Для неї готують надпотужний двигун ві вісім. Нова Toyota Supra з ві вісім не надійде в продаж. Чому? Тому що спорткар розробляє для австралійських перегонів Repco Supercar Championship. Walkinshaw Andretti United почне змагатись на ньому із дві тисячі двадцять шостого року. Для купе Toyota Supra у спортивному підрозділі Gazoo Racing готують доопрацьований п'ятилітровий двигун з індексом два ю ар джі ес і. Потужність вісімки становить від чотирисот шістдесяти семи до чотирисот сімдесяти семи сил, проте для перегонів її повинні збільшити, адже в суперників вона сягає шістсот кінських сил. Також гоночна Toyota Supra отримає новий полегшений кузов з покращеною аеродинамікою. На перших зображеннях авто видно обвіс та велике антикрило, також встановлені гоночні шини і боковий вихлоп. Lamborghini випускатиме дитячі коляски. Першу модель Reef A L Arancio вже презентували. Новий Lamborghini Reef A L Arancio створили спільно з британським виробником колясок та інших дитячих товарів Silver Cross. Її розробники надихались іншими автомобілями Lamborghini. Зокрема, коляска Lamborghini вирізняється чорним матовим шасі та помаранчевим декором. У оздобленні навіть використана алькантара. Дитячий візок Lamborghini є трансформером, тобто має дві люльки для перевезення дітей різного віку, сидячи або лежачи. Продажі Lamborghini Reef A L Arancio стартують у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Виготовлять лише п'ятсот таких колясок. Ціну поки не повідомляють, проте відомо, що вона буде доволі високою. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також, я думаю, ви вже помітили, що в цьому відео трошечки інший звук. Тому пишіть у коментарях, стало краще чи гірше, бо для мене дуже важлива ваша думка. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі, посилання на котрі є у описі під цим відео. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.